Привіт, народ. Короче, у нас з сьогоднішнього дня відключення. Вчора рашики нас жорстко обстріляли, 120 ракет, 90... Ні, 110 дронів і 120 ракет, по-моєму, так. Ну, щось таке, ну до хрена, короче. Тому відключення у нас почалися. Значить, що я хочу сказати. Буде це навіть полуогляд, Ну, от я хочу запитати. Є у нас от Ракова башта. Ну, вона так на російській мові була написана. В звичайному виді, оці ось, бачите, це називається таємні кімнати. Бачите, їх скільки. І тут ви можете були збирати декілька героїв. Ну, із них, от це я точно скажу вам, була оця, Каель, оцей епічний, оця Джама. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, коротше, тут багато, ну, доволі немало героїнь. От оця була, оця, оце от курка, оця, і ще там декілька героїнь. Ну, і навіть от оця героїня, ось оця, це все-таки я довго думав, хоч і звать її Кракарт, ну, коротше, вона теж ця героїня оттуда. І саме там, ну, її не можна, наскільки я знаю, отримати в камнях. Бачите, я її можу усилити, але я не глянув, що вона посилюється, і прокачав этих двох этих на 5 зірок, ну, щоб зробив дві курки. Давайте глянемо, хто у нас вона хоч така. І зробимо поки що теоретичний огляд на неї. Якщо буде багато бажаючих цю героїню, я дуже сумніваюсь, варто її качати чи ні. А чо це не герой, а чому це героїня, а не герой? Ну, судя з, так сказати, ну, з сісік.
Бачите, їх видно, що це вона. Я так думаю. Це, бачите, це темна ельфійка. Давайте ми її подивимось ближче. Я її, чесно, не дивився. І, ну, я ж кажу, я її ото отримав, качнув, ну, толком не дивився. От Каеля б хотілося б. Він з камня хоч пада? Пада. Тільки хрен ти його. Так, коротше, де наша Кракарт? Ось вона. У мене, бачите, в мене тільки шукачки нема і не було, бо вона темна. Ось оця Кракарт, цей герой, героїня. Давайте подивимось рекомендації. Рекомендації просто жопні. Гляньте, просто пісець. Чесно, я її подивився так, на самому героїні. І зараз подивлюсь тут, що тут за навички. Ну, б'є вона від здоров'я, бачите. Коротше, давайте дивитися. І я хочу. Ну, от я ж кажу, хоча б, якщо буде реально багато вас, які напишуть: "Прокачай її і зроби класний повний відос", я без всяких грошей додаткових, тому що якщо ви хочете якогось персонального героя, це $10, посилання на картку під моїм відео. І пишете, якого героя. За 10 діб приблизно я викачаю навіть любої якості героя чи героїню, якщо вона в мене є, понятно. І зроблю вам її все, повна, так кажуть, повний тест, але без книжок. Книжок у мене немає лишніх. Так що, якщо тут, думайте, давайте подивимось. Вона у нас здоров'я. І тут у нас що? Коротше, давайте дивитись. Атака їй не треба. Здоров'я у нас, ну, дуже до хрена, як для епіка. Захист, ну, майже 1200. Також хороший. Ну от, як про мене. Швидкість зовсім непогана, а далі все по мінімалки, як для героя здоров'я. Тепер перейдемо до навичок. У нас є пасивка, міцна опора. Доки живий, мабуть, герой. Ну, тому що я ж кажу, це сіськи. Якщо мені не вилазить зовсім, я, звісно, хожу в окулярах, але, ну, доки жива, збільшує силу кожного щита союзників на 15%. Давайте подумаємо, нахрена нам щит союзників. Да він дає додатковий захист, в принципі.
Тобто, непогано, тим більше, поки вона жива, тобто нема ні КД, нічого, тобто збільшує силу щита. Ідемо далі. Благородна сила. І тут ми читаємо, таке накладає на всю команду посилення. Коротше, 25%. Поясняю, що таке посилення. Я, наприклад, не знав. І навіть коли на нього нажимаєш, тут нічого не пишеться. Ну, ви бачите. Вичитав я в інтернеті, значить, посилення 25% це на 25% ваша команда під цим посиленням буде отримувати менше урону від любого ворога, де-лібо. Ну, тобто це якби як свого роду захист. Ну, отаке щось. Тобто, ну, посилення це, от я ж кажу, на 25% команда менше урону отримує. Та щит пропорційний 20% власного максимального здоров'я на два ходи. Тобто, а у нас щит буде в рот мені ноги. От дивіться, один із кращих, ну, це тих, хто в мене є, щитовиків, наприклад, це Брогні. Ну, він теж щитовик, але в нього, правда, 23. А тут, ну, дуже, не знаю, коротше, я вважаю, що як для епіка, це дуже багато, ну, ХП в неї. Коротше, дивимось, значить, посилення, щит, але на два хода. І тут ми дивимось сюди. Тут КД 7, йоперний театр, це жопа. Дві жопи вместе взятих. КД 7, но ну, вливши три книжки, стане КД 4. І вже якби становиться, ну, я вважаю, стандартно. Стандартно, нормально. А якщо її, кстати, посилити отими двома героями, то буде у неї ще більше і здоров'я, і все, то щит буде більший. Ідемо далі. Вічне повернення. Атакує одного ворога. Накладає на себе післясмертне оживлення на два ходи. КД 5. Шкода апається. Ну яка нахрен шкода? Тут на одного героя ворога, вона не про уроній, вона от про щити і оце, вона і оце головне. Я вже дивився так навички. Апається шкода і 2 КД. Тобто стане КД 3, що, в общем, раз в три хода вона майже завжди буде з післясмертним оживленням.
І А1 у нас дивовижний скіпетр. Атакує одного ворога. І там, і тут одного ворога. 40% шанс усунути один довільний штраф з довільного союзника. І тут, як то кажуть, ложка дьогтю. Вона не усуває штрафи з себе. Тобто для того, щоб вона жила, а у нас це от пасивка, тут щити улучшаються, прочі хрені. Треба, щоб вона була товстою і багато мала опору. Ну, щоб жила. Шкода залежить від здоров'я, АП це шкода. Такий от героїня, вона, не знаю, народ, пишіть. От я, ну давайте вже закінчимо. От якщо ви її викачали, де ви її можете приміняти? Ну, значить, по-перше, в облогу я ні разу ще не ходив, я ні хрена не поняв, як там що. Кстати, кому не влом, можете написати, буду вдячним. Тільки так, конкретно, що там робить, кого виставлять, бо я бачу виставлять, куди виставлять, на що виставлять, кого іменно виставлять, яких героїв. Ну, не поняв. Значить, дивіться, во-первых, щити вони завжди в щити. Якщо таку героїню засунуть вместе з той же Валькірією, у неї щити. А щити, кстати, якщо ви не знаєте, вони сумуються. Або з Брогні, або, наприклад, з этим, Страхолюд. Ну, от любий мощний щитовик і сувати її туди. Ну, якби, то там будуть щити просто пісець. Я не знаю нахрен. Там, ну, за оці два хода можна хоч дрокать от, вообще на ворога, він тебе вряд ли проб'є. Ну, то есть, якщо команда особливо не атакуюча, а команда захисна, то це вообще. То есть, можна дивитися на важку прокляте місце. Хоча тут навіть не важка, а звичайна, оце у цьому районі, оце фіолетово, оця золота. Тут, извиніть, дві дупи, блін. Тут такі герої, просто пісець, я маю в виду. Не так тут легко й пройти. То сюди пригодиться. Ну, я ж кажу, її треба, наверное, використовувати з кимось. Ну, я ж кажу, з якимсь гарним щитовиком. В Ракову теж піде вона. Також як посилювач щита. На КБ, наверное, вряд ли. У неї, кроме цього навичка, толку ровно ноль. Ну, про щити й про посилення. А тут всього 5 героїв, вряд ли. Ну, я б не сказав, що там на Гідру та на КБ.
Воно буде нормально. Ну, такі. Вона, звісно, хорошо зайде на фракції вам. Ну, вона у нас темний ельф, запросто зайде на фракції. Підземелля, вона червоне, тобто, окрім зеленого, в принципі, можна і на дракона, і на голема її присобачить, і на башти оці. О, знову ж таки, окрім зеленого, вона червона. Ну, кампанію качать нею нереально, у неї там урона ровно 0. Но, давайте, ой, не туди залізь. Давайте подивимось іще варіант. Темні ельфи. От темні ельфи, ну, я не кажу, я не хочу клацать. Це хтось, видать, новий. Ну, красиво намалювали, да? Я просто... Ох, єпуна мать. Це ж этот. Прикольно. Ну, міфічного героя, я не знаю, як у вас. Я он граю, ну це от тільки 4 місяці не грав. 1 вересня було 5 років, як я граю в цю гру. У мене нема ні одного міфіка. Ви гляньте, скільки в мене лег нема. І замітьте, я ж граю активно, да, я не доначу, але гляньте, скільки в мене нема лег, і це я тільки сюди ткнув. Значить, дивіться, якщо тут, хто тут у нас, от Лідія, наприклад, вона щити, я знаю, дає, да, чи, ну, я в мене ніяк її не отримаю. Ну, тобто, вона непогано буде, оця Кракарт, до якогось вашого жирного щитовика. От чисто моя думка така. Розумієте? Тобто тут вам рішать. Ну, я ж кажу, вона ідеально зайде до якоїсь там Валькірії, то, як про мене, то це взагалі буде, ну, волога мрія, я маю на увазі. От Валькірія, вона ж, де тут? От сила щита пропорційні до власного захисту. Тобто вона щит накладує, і вони будуть додаватись до того щита. Тобто вона, ну такого плана. Я не знаю, конечно, оптимальний, наприклад, варіант команди, це я вам просто, я КБ зараз бити не буду, я його вдарив. Я просто так от, наприклад, дивіться, значить, кого б я, наприклад, би з нею тягав би. Зараз навіть скажу. От, ну це так, це помисли опять так, треба оцього довести, одіть нормально. Так. Де мої там демони, мать їх? Ладно, хай поки ця. Хоча обезьяна теж непогана. Надо эту.
Так, передивитися, в чому там воно одіте. Так, а де этот мій хрен з бугра? А, він. Тобто, дивіться. Якщо ви. Ну, це так, це я не кажу на КБ, ну десь ви там ідете. Ну, наприклад, це я так накидаю я вам просто приблизно вам. Ну, от дивіться. Наприклад, Брогні. Ну, це от якщо ви судну вежу там проходите. Валькірія. І от цю ж Джамар, чи Джамарсу, Кракарта. Де вона? Отак. І тут ви представляєте, от при такому розкладі, який тут буде щит. Ну і, наприклад, там тих же там взяти обезьяну, я не кажу на КБ. Це вам просто, ну, образно, тобто, или там отак от, ну, ви зрозуміли, про що я. Тобто, та їх не пробить буде. От, тому що вона буде підсилювати щити. Або там, ну, можна не отак от. Ну, хоча обезьяна теж, кстати, дуже непогана варіація героя. Значить, дивіться, і взяти этого, де мій этот демон? Та недавно ж повернувся в гру. Забув уже все нахрен. Щас. Так. Це в мене КБшна Валькірія, вона. Так. Подожди, ну це не той демон, хоча його теж треба витягнути. А, ось сьо. Наприклад, це я. І берем. Де ось оцього демона, наприклад. І він буде тільки, якщо, я не кажу КБшний, от, наприклад, ти раз і переставляєш это, що руками граєш, тільки откисли щити, ти клац йому, збросив перезарядку, і вони по новій. Ну, це я так образно накидав. Я вам просто кажу, ну, коротше, такого плану. Не знаю, і хочеться, і колиться, ну, я вам ще раз кажу, от тут посилення героїв. А що, кстати, а ми обезьяну що, не посилюємо?
Наче обізяна з камня падає. Я хрен його знаю. Надо буде хоч подивитися. От дивіться, я ж кажу, ось є у мене два посилення. Вони будуть, от якщо ми візьмемо так, то дивіться, здоров'я АП це 10%, захист, опір, точність, ну, атака це саме. А якщо так, то ще дивіться, на 20, захист на 20, швидкість на 5, ще, плюс 5, опір, точність на 20 і крит шкода. Ну, тобто, я не знаю, я готовий вам їх влить, к тому же герой унікальний, як ніяк, ну, героїня з камня не падає. Тобто, я готовий навіть пожертвувати оці дві курки, тим більше без оцих ідіотів я точно прожию. Ну, така от, що в натурі обіз'яна у нас падає з камня. Це у нас хто? Ой, блін, не туди клацнув. Покруча, да? А, воно падає з камня. Поняв, просто думаю, блін, що я невже що нема улучшення. Обично ж унікально думав, дали. Коротше, думайте і пишіть, що ви думаєте по поводу. Будете ви дивитися, поставите мені хоч вподобайку за це чи ні. А там от, ну, такий от огляд, то есть огляд, ну, я считаю, ну, а, і цеєчки. Саме головне, дивіться, зараз же ж покажу вам, які, наприклад, таланти покажу. Значить, тут у нас що? Тут у нас посилення щит. Тут у нас бонус, то есть бонус, бонус. Сейчас я вам покажу, які б я таланти, наприклад, би поставив туди. Та десь отакі б і поставив. Побільше опору. От продовження цих бонусів. От такі б таланти, як у Валькірії, б і поставив. На щит, ось, збільшує силу щита, який накладає герой на 5%. Тобто воно якби потрошку-потрошку. Можна, звісно, оцей ще взяти. Ось. Ну, можна і не брати. Тому що тут умова, герой повинен бути під замороженням. Ну, коротше, ви поняли. В общем, це ідеальний варіант більш-менш талантів для нашої этой Кракарт. Ну, так от. Отака фігня, малята. От і все, мабуть, все, що хотів, мабуть, розказав. Пишіть, що ви про це думаєте, про цю героїню. Якщо не підписані на мій канал, то поставте вподобайку та підпишіться. Буду вдячний. На цьому все, всім пока. Ну і якщо бажаєте допомогти каналу, то посилання на мою картку під цим відео, під любим. І дуже дякую за тій людині за донат в 198 гривень. Здоров'я їй, людині. Всім щастя і здоров'я.